Якщо до вас причепилися лишай чи податкова інспекція, якщо ви посварилися з чоловіком чи Конституційним судом, якщо вам самотньо або вагітньо, на допомогу завжди прийде він. Уславлений дід Відун вирішить усі ваші проблеми так, що ви навіть цього не помітите.
Знову я, Інокентій, ми ведемо прямий репортаж з міста Миртюки. І я хотів би, ми зараз такого діда, славнозвісного знахаря, дід Андрій. І я хотів би його спитати, як то позбутись поганої звички такої, як куріння. Добрий день, діду.
Який добрий день, ти холєро. Слава Україні, а ти добрий день, ти москалю, ти.
Слава Україні, діду! Ми з Толіком хочемо спитати, як то позбутися такої звички, як куріння, бо куримо і хочемо позбутися того.
Ну, в діда є один холєра його спосіб. Зараз на. Їж.
Що то таке, діду?
Божий шарик.
Ото... х х- О, діду, він якийсь несмачний. А що то я вже кинув чи ні?
Не спіши, молоде. Зараз ще один. На, їж, божий шарик.
Все вже, діду.
Все, все, вже кинув. А то
А як то так, а то мене до сигарети тягне, то як то?
ти з'їв тільки що козячий послід. Якщо не х- будеш далі курити, виложу в інтернет, як журналіст Файна ТВ їсть козячий послід.
Толя зняв.